Працівники комунального підприємства «Еко-Сан» продовжують ремонтувати дороги на мікрорайонах міста. Зокрема, на цьому тижні ремонтують дорожнє покриття по вулиці Транспортній в межах третього мікрорайону.
Проведено підготовчі роботи. Вирізали на даний момент 129 метрів квадратних в межах третього мікрорайону, вулиця Транспортна.
І що після
Будемо ліквідовувати ямковість тут.
Наразі працюють і всередині третього мікрорайону, повідомив головний інженер підприємства Юрій Пшеничний. Біля будинку номер 15 відновлюють дорожнє покриття проїжджої частини паркувального майданчика. Тут тепловики ліквідували аварійну ситуацію, пошкодили асфальт.
Відновлюється повністю основання, ну, основа, встановлюються бортові камені 19 метрів погонних. І сьогодні закінчуємо підготовчі роботи. Завтра вже будемо влаштовувати верхній шар асфальтобетонного покриття. На завтра плануємо відновити тут покриття і непосредственно на третьому мікрорайоні по Транспортній будемо працювати.